Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 13-го туру УПЛ 2023-24 Динамо Київ Шахтар Донецьк. Раніше би сказав, що це зустріч лідерів українського клубного футболу. Але зараз це не так, адже рівень київського Динамо та Шахтаря опустився до невисокого рівня всіх інших учасників УПЛ. І наразі маємо перед матчем Шахтар 4-й, 21 очко після 10 матчів, київське Динамо 7, 16 після 9 ігор. Щоправда, трійка лідерів провела по 12 поєдинків. Кривбас 26, Полісся 25, Дніпро 1 24 очки. Початок матчу – це розвідка боєм, де не було особливо жорсткої боротьби, але при цьому динамівські лікарі двічі вибігали на поле, щоб допомогти спочатку Беніту, а потім Бущану. Ініціативою начебто володіє Шахтар, але при цьому перший удар по воротах завдали кияни. З 14 по 16 хвилини суперники встигли обмінятися попередженнями. Спочатку жовту картку перед собою побачив Володимир Шепелєв при обороні своїх воріт. І дуже скоро Дмитро Криськів також порушує правила, тільки вже в атаці. На трибунах у віп-ложі старший тренер збірної України Сергій Ребров. Він переглядає кандидатів у свою команду, яка має зіграти 20 листопада вирішальний поєдинок групового етапу Євро 2024 з Італією в німецькому Леверкузені. Адже серед киян та гірників багато як гравців основи, так і потенційних претендентів в збірну України. На 33-й хвилині мав відкривати рахунок Караваєв, але, отримавши м'яч приблизно в районі 11-метрової позначки, Олександр спробував пробити в лівий від себе верхній кут і запустив м'яч вище воріт. Шкода, міг би вийти гарний гол. Ще в першому таймі хорватському наставнику гірників Маріну Пушичу довелося змінити травмованого Азарова на досвідченого Ракицького. І поки Ярослав виходив на поле, засмученого грузинського легіонера Шахтаря відвозили з поля, адже є йому загроза пропустити матч Ліги чемпіонів із Барселоною. Гірники повели на 54-й хвилині. Реактивний молодий Невертон, отримавши м'яч по лівому краю, класним пасом у розріз між захисниками вивів Олександра Зубкова в динамівський штрафний майданчик, і той пробив у Бущана поміж ніг 0-1. Ось так Шахтар використав фактично перший свій гольовий момент.
Ще десь за тиждень до матчу один із гостей мого каналу, уболівальник Шахтаря, висловив думку, що гірники дозволять киянам зіграти з собою 1-1 у нічию загалом. Побачимо, як воно буде, але підопічні Пушича явно налаштовані після зустрічі із динамівцями поповнити свій очковий багаж трьома пунктами. Шахтар взяв гру під повний свій контроль і міг подвоїти свою перевагу на 79-й хвилині, коли влетів у штрафний майданчик киян Данило Сікан, зупинився, хибним замахом прибрав суперника та й пробив по воротах, але цього разу Бущан зіграв вище усіляких похвал. Кияни змогли відповісти небезпечним моментом після подачі кутового, коли Шепелєв у метушні біля воріт Шахтаря не зміг як слід попасти по м'ячу. Стара футбольна істина «не забиваєш ти, забиваю тобі» цього разу не спрацювала. На 88-й хвилині рахунок цілком міг зрівнятися, коли після помилки Єгора Назарини, який вийшов на заміну, кияни перехопили м'яч, пішов закид на правий кут штрафного Шахтаря на Караваєва, який уже бачив м'яч у ближньому верхньому куту воріт, але знову у Олександра з точним концентрованим ударом не вийшло. У компенсовані 2 хвилини у киян явно здали нерви, і після жорсткого зіткнення біля кутового прапорця на динамівській половині поля пішла штовханина, яку прибігли рознімати обидві команди разом із запасними. Матч взагалі вийшов багатим на жовті картки по 4 на кожну команду. І це при тому, що навмисної брутальної гри, по суті, не було. Отже, Шахтар обіграв київське «Динамо» на класі. Невже гірники бережуть сили на Барселону? Подивимося, які сюрпризи у Лізі чемпіонів нам піднесе команда Пушича. А поки що Шахтар набирає 24 очки і залишається серед головних претендентів на українське золото. Динамо Київ зазнає вже четвертої поразки в УПЛ, і багато вболівальників задають питання, коли ж власники команди змінять нарешті Мірчу Луческу на нового тренера. Тільки ось чи допоможе такий крок? Адже після уходу Реброва тренерів змінювали вже неодноразово, і що мали зрештою. А поки що цілком можливо, що Зубков своїм голом звільнив Луческу з посади головного тренера київського «Динамо». Боліваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами Бусанич, зустрінемось.